Маша та ведмідь в перекладі українською мовою. Жили собі дід і баба, і була у них внучка Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою й Машу. «Дідусю, бабусю, – каже Маша, – пустіть мене в ліс з подружками». Дід і баба відповідають: «Йди, тільки від подруг не відставай, а то заблукаєш». Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша деревце за деревце, кущик за кущик і відійшла геть далеко від подруг. Почала вона гукати, почала їх кликати, а дівчатка не чують, не озиваються. Ходила-ходила Маша лісом, зовсім заблукала. Зайшла вона в далеку глушину, в самі хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері, а ніхто не озивається. Штовхнула вона двері, а вони й відчинилися. Увійшла Маша в хату, сіла коло вікна на лаві. Сидить і думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно. А в тій хатині жив величезний ведмідь, тільки його тоді вдома не було. Повернувся ведмідь ввечері, побачив Машу, зрадів. «Ага, – каже, – тепер не пущу тебе нікуди, будеш в мене жити, в печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш». Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хаті. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає нікуди без нього з хати не виходити. А якщо підеш, однаково піймає, і тоді вже з'їм. Почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає, спитати нема в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: «Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день у село. Я бабі та дідові гостинця понесу». «Ні, – каже ведмідь, – ти в лісі заблукаєш, давай гостинці, я їх сам однесу». А Маші тільки того і треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедові: «Ось дивись, я в цей короб покладу пиріжечки, а ти однеси їх дідові та бабі».
Та дивись же, короб по дорозі не одкривай, пиріжків не виймай. Я на дубок вилізу та за тобою буду слідкувати. Гаразд, відповідає ведмідь, давай короб. Маша каже: вийди на ганочок, подивися, чи не йде дощик. Тільки ведмідь вийшов на ганочок, Маша одразу ж залізла в короб, а на голову собі таріль з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Підняв собі на спину та й пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорбки збирається. Йшов, йшов, втомився й каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Маша з короба: бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні. Дивись, яка окаста, каже ведмідь, все бачить. Узяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже: сяду на пеньок, з'їм пиріжок. А Маша з коробу знов: бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні. Здивувався ведмідь: он яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Підвівся і пішов далі скоріш. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили. І давай з усієї сили стукати у ворота. Стук, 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 відмикайте, відчиняйте. Я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки почули ведмедя та й кинулися на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт та й дременув у ліс. Вийшли дід і баба до ворот. Дивляться, короб стоїть. Що тут у коробі? Питає бабуся. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живесенька, здоровесенька. Зраділи тоді й дідусь та бабуня, кинулися Машу обіймати, цілувати, розумницею називати. Кінець.